товсті стають. Поняв, да? Тобто у тебе золота ніша. З точки зору підприємництва, в тебе офігенний бізнес. Тобто тобі не треба ставати програмістом, не треба ставати е, там, не знаю, фотошопером, айтішником і ще яким-то. В тебе, в тебе вже є експертність. Тепер тобі треба цю всю експертність наложити на цифровий простір, щоб можна було оцю всю історію робити. Тобто ти вже підприємець в мисленні, да? В тебе продукт не закінчується. Тепер що? Тобі треба цю систему умовно відтестувати, взяти одного клієнта, провести по системі, розумієш, ага, це відповідно тобі зручно, часу багато не займає, ти на цьому заробляєш гроші, що? Тепер треба масштабуватися. А щоб масштабуватися, треба е, створити бізнес-процес, рекламу запустити. Тобто відкриваєш краник, у мене сьогодні пройшло п'ятдесят заявок. Вчора прийшло п'ятдесят заявок, позавчора п'ятдесят заявок. Тобто цих людей треба кудись поміщати, треба сі ар ем-система. Тобто треба якась база клієнтська. Тобто, і виходить, закручуються бізнес-процеси, вже бізнес-система.
Мгм.
Тобто ти підприємець, і в тебе вже включається бізнес-мислення, тобі треба якісь алгоритми, якісь системи, щоб контролювати цей поток заявок. Тобто ти вже стаєш бізнесменом, понімаєш, яка історія? Тобто, і, і ці всі процеси нам треба і слідкувати, і не провтикати, бо ти можеш пропустити оцей момент, просто не звернути на це увагу. От в один прекрасний момент скажеш, я не хочу платити податки, ФОП відкривати не буду, платіть мені налічкою. А налічкою люди зараз не платять, і, і все, ти закрився до потоку грошей, в тебе ні клієнтів, ні денег немає. От, понімаєш? Або тобі прийде такий момент, що тобі треба е, більше лідов, більше заказів. А ти, я не хочу платити за рекламу, я не хочу платити таргетологу, я не хочу сі ар ем-систему, тобто буду я блогером, буду знімати кіно, буду знімати відіки, і починаєш бігати, пригати, скакати, і замість того, щоб бабки заробляти, ти робиш контент кожен день. День робиш контент, якісь там шевелення є. День не поробив контент, шевелення немає. Тобто, і виходить, що якась херня. Понимаешь? То есть ты либо блогер, либо ты бабки зарабатываешь, определись. <laughs> Понимаешь, да? Вот, конечно, ми це робимо паралельно. Ми і блогери, ми і підприємці, у нас і сарафанне радіо.
Так.
От, так до чого я клоню? Я клоню до того, що нам треба подивитися, що в тебе є, уже конкретно в нашій системі, щоб ми рухалися. Бо я можу вплинути на свою систему.
Мгм.
На твою систему я не знаю, як вплинути. Ну, я знаю, як вплинути, але це прийдеться опять тебе якось розпаковувати, дивитися, що ти робив, не робив, лазить в твою експертність, там, щось там мутить, крутить. Це жорстка тема. У мене вже велосипед, він уже ганяє. Да, він там трьохкольосний, але він уже їздить, повір мені. Тобто він давно їздить, він херячить, дай Боже. От, у Кліпкіної зараз близько ста людей, вона десятку зарабатує, понімаєш? І вона ніхрена не блогер. Вона показує, я ж тобі покажу цю баришню, ну, наверно, ти її бачив.
Давайте.
Оце огонь, огонь женщина, огонь.
Щас. Таня Кліпкіна. От, вона якраз рухається через онлайн-фітнес-клуби. Бля, ти ця Кліпкіна.
<laughs>
Бачите, блін. Ще. Ось все, Таня Кліпкіна, ось вона. Бачиш, да? Оце вона такий блогер.
Да.
Ось вона такі штуки продає.
Мгм.
Ну, явно не букети. І не, і не футболки, футболки з
Да, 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 да. Да, я заходив на, на аккаунт і дивився.
Да, і не футболки з, з обручами. Тобто, ти ж бачиш, що у неї ось о, якийсь відік, два лайка, скільки просмотрів, фіг його знає там. Ну, небагато просмотрів.
Ага.
Тобто вона не, не блогер, але в неї сто, сто клієнтів і вона заробляє десятку. Поняв, бачиш, сорок сім переглядів.
Да.
Тобто сто тридцять переглядів. Тобто це абсолютно не блогерська історія, але в неї немерено кейсів, немерено, немерено результати.
Мгм.
Чого? Бо вона вміє супроводжувати, вона вміє продавати на високі чеки. Тобто в неї середній чек десь близько п'ятсот євро, е, і вона персоналка, і десь е, чотириста євро, хай буде так, груповий формат. І вона супроводжує в групі по шість людей і в персональному форматі. Тобто в загальній кількості близько там, до, до ста людей вона супроводжує. І їй платять люди там не, не одразу котлету, да? Я рекомендую сразу, щоб платили. Ну, вона робить розбивку там на, на кожен місяць, щоб платили. Але тим паче в неї є це клієнтське ядро, і їй кожен місяць люди платять. Нові приходять, кожен платить, тобто в неї це клієнтське ядро залишається дев'яносто людей.
Да, да, да.
У неї нема команди, в неї сі ар ем-ки немає, вона таргет не запускає. Тобто я можу уявити, якщо вона запустить цю всю історію, візьме собі два продажника е, і зробить так, як я їй рекомендую, то двісті людей елементарно, тобто вона в потенціалі через два місяці може двадцять, двадцять тисяч євро заробляти. Не через два года, через два місяці. Тобто якщо вона послухається мене, вона мене послухається. Я її все-таки заставлю <laughs> от, масштабуватися. Не хоче, прикинь, ну це таке діло. От, ну, це потенціал. Чого? Бо вона навчилась продавати, вона навчилась робити результат, вона навчилась брати відгуки, і все в неї виходить. Все. Отут саме елементарна, сама примітивна історія. Що в тебе, нам треба це сформувати така, таку ж саму історію, по-своєму. Тобто нам треба створити твій чек-лист, про ньому пройтись, щоб ти повністю зробив те, що я рекомендую.
Мгм.
Щоб я знав, що я там вже про, про цю історію не, не турбуюсь. Можливо, там трошки примітивна історія, можливо, у тебе там трошки веселіше, але якщо ми зробимо по моїм, по, по моїй казочці, то я принаймні буду розуміти, на якому етапі в тебе ок, на якому не ок.
Мгм. Не, я понял.
І тут сама основна історія буде включатися, коли ти зайдеш в продажі якраз По нашій схемі по, по, через стратегічну сесію. Оце сама основна історія, щоб ти навчився продавати. Допустим, супровід, там всі ці таблиці, це теж треба. Але продажі – це сама прикольна тема. Тому понеділок, середа у мене тренінги по продажах, тобі треба там бути. Е, нам треба розбирати твої продажі. Цей алгоритм переписка, діагностика, стратсесія, тобі треба теж відпрацювати. От. Якщо ти це засвоїш, е, навіть не знаючи, як супроводжувати, як, як всю цю лабуду робити, ти вже будеш нормально з деньгами.
Мгм.
Отака от історія. Тому дивися, я тобі просто так трошки підкрутив, на що звернути увагу.
Окей.
Е, да. І далі вже будемо рухатися. Тобто далі, ну, щоб ти розумів, як, щоб у тебе було в голові шлях клієнта. Тому що, наприклад, навіть якщо людина нам ставить лайк, то ми цей лайк можемо монетизувати. Тобто можемо продати цій людині, поняв? Тобто там є схеми такі, як це робиться. І тому зараз тобі навіть на цьому етапі ніяких тобі не треба ні таргетів, в тебе і так все чотенько. Ті люди, які в тебе є, мені просто треба бачити, як ти їх супроводжуєш, проводиш персоналізацію, школи харчування, мастермайнди, повністю по цим моментам.
Мгм.
Тому що є така історія, коли людина просто людину супроводжує. Тут дуже важливо, щоб ти мене поймав, мою ідею. Якщо людина просто супроводжує, то клієнт, він втомлюється. Він може бути місяць-два в твоєму просторі, три, якщо ти там уже кишки напряжеш. От. А якщо у тебе буде вже десять-п'ятнадцять людей, у тебе не хватить на всіх увагу і енергію. Люди будуть сливатися, вони будуть обіжатися. Тобто місяць побув, приблизно зрозумів, як пользуватися цією системою, вони будуть уходити.
Да.
Тобто маленький ел ті ві і буде маленький е, відгук у кейс. Тобто люди будуть незадоволені. І будуть з'являтися ці всі фотографії, коли обличчя ховають. Тобто, коли кейси, треба, щоб обличчя було з обличчям. А коли людина незадоволена, вона обличчя ховає. Поняв? От, і, тому що стосунки не, не налагоджуються. В тебе людина відгук з обличчям ділає чи ховає обличчя?
Не, я, им- я им сам сказал, что вони, э, ну, могут делать без лица, потому что некоторые, типа, не хочуть, ну, типа, ну, щоб їх бачили.
О, понімаєш, яка історія? Тобто людина настільки кайфанула від твого супроводу, що не хоче знати, що ти з нею працював.
Ні, ну, результат є, просто я їм сам кажу, якщо хочете з обличчям, не хочете без обличчя, типу, мені не принципово, мені головне, щоб люди бачили вашу форму, а там не ваше обличчя, то мені, типу,
О, поняв, да? Форма. От я тобі розкажу, ти зараз тут трошки треба рухатися в іншу, в інш- в інший напрямок. Коли людина показує форму, форму, то ми торгуємо м'ясом. Поняв, да? М'ясом. От у тебе прийшло м'ясо товстеньке, стало м'ясо худеньке. А коли людина показує своє обличчя, вона розказує емоцію, ми впливаємо на її життя. Тобто ми вже спілкуємося з людиною, людина – це всесвіт. М'ясо коштує двадцять гривень кілограм, а щастя безцінне. Поняв, да? Це дуже важливо. І тому супровід коштує е, дві тисячі гривень, а результат менторинг, е, наставництво коштує там сімсот-вісімсот доларів.
Півтори тисячі доларів. Поняв? Це, це, це дуже сильно впливає на продажі. От, звісно, всі хочуть похудати. Форма до після – це нормальний, нормальна історія. Коли людина розказує, що я схудла, я завагітніла, в мене народилась чудова донечка, я дуже, е, дуже вдячна Кирилу, він мені зробив моє життя. До тебе всі, всі баришні України побіжать. Поняв, да? Отака от, ну, це, це, це психологія людей. Тобто, от. Понятне діло, що ми там тушки показуємо до після, але коли ми занурюємося вже психологічно глибше, да ще й на, на рівні енергії, то це вже вищий пілотаж. Понімаєш, да? Тобто, ну, я думаю, трошки розберешся з цим планом.
Так.
Хорошо, які є на цьому етапі питання?
А, ні, в мене нема питань. То я все поняв, що ви хотіли донести.
Поняв. Тобто, дивися, е, саме головне, знайди час, е, його не так уж у тебе, да, багато осталось, да? <laughs> У всіх багато осталось часу. Тобто, виділи на, на себе ч- ви виділи на себе час, при- приходь на ці заходи, то, то що я привожу.
А, та зараз, е, да, трошки. Угу. Та вони якраз, поп- блін, попадають якраз на той час, коли там е, персональне тренування в залі.
І,
Ну я.
конечно, конечно, дивися. Е, Понімаєш, яка історія? Е, я колись купував е, менторинг у Плахтія, Максим Плахтій. Це чувак, який е, Карабас. Знаєш, це Карабас, електронні, е, електронні квитки.
А, да, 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 да.
Е, да, він, у нього, ну він перший, Концерт точка ю а і Карабас — це вони два, два конкурента. Так у нього в компанії п'ять людей тільки працює, тому що все в електронному форматі. От я в нього куп-, купував менторинг за шість тисяч євро. От у нас було чотири зустрічі, і в цей день у мене ні персональних тренувань не було. Тобто я до нього їздив у Київ в офіс, і цілий день я був спокійний.
Угу.
Поняв, да? От, в принципі, я розумів, чого я туди їжджу. Понятне діло, що гроші заплатив, і по-друге, у, у нас було стратегічне мислення, ми формували бачення, як створити, е, виш, вищий, е, навчальний заклад, е, в Києві по, е, сфері бізнесу, якраз в направленні фітнесу. Тобто ми розробляли вуз, е, бізнес-вуз, е, са-, саме в фітнес-напрямку. І ця концепція у нас є. Я вже знаю, де це буде, вже з ректорами спілкувався, але в силу того, що війна, я, я, я цей вищий заклад зараз не, не, не можу зробити, суто фізично.
Угу.
От, але у нас вже це, це в планах є, якраз і Плахтій там буде викладачем, але суть в тому, що зараз це не наразі. Але це створилося завдяки тому, що я з ним попрацював там на протязі цього місяцю і сформувалося це бачення і стратегічна ця історія. От, тому, в принципі, я е, теж рекомендую, щоб ти приходив, щоб це стратегічне бачення в тебе з'ясувалося.
Угу.
Да? Бо ми кудись біжимо, ці тренування, ну не заробив п'ятсот гривень, нічого страшного, переніс людину, не помре. Ні ти, ні, ні твій клієнт. Зато ти, можливо, почуєш якусь потрібну історію. Бо виходить, що Я не можу тебе затягнути нікуди, не можу тобі донести цінність інформації, час проходить, ти кажеш, бля, нічого не виходить, нема ні клієнтів, ні продаж, якась херня. Понимаєш? Я, я сижу як дурачок. <laughs> Получається, що таке враження, що мені більше всього треба. От. І тому така, така тема.
Добре.
От, я думаю, що ти мене зрозумів. Тому що трошки, трошки лекцій, трошки поета.
Да.
Ну, а так все хорошо, то есть приходь, будемо спілкуватися. Окей?
Добре, добре, плюс. Все, дякую вам.
Все.